Друзі, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що, четверте грудня, зима вступила в свої права. Проте <clears throat> і зимою можна займатися улюбленою справою. Чим я і займаюся. Значить, що, що вам потрібно розказати? Е, ну, знаходжусь я тут на своєму зимувальному приміщенні, де в мене тут зимують всі теплолюбиві рослини. А сьогодні я хочу вам показати найлегший спосіб, як е, роз, розмножити е, хризантему, ну, любих видів хризантему. А сьогодні я займаюся хризантемою мультифлора або шаровидною. Ну, от е, перед вами е, хризантема в горшку, яка зараз у мене тут е, зимує. Зрізана вегетативна маса, яка була весною, і, і, ну, на протязі сезону вегетаційного. От. І от хризантема дає <clears throat> нові відростки, нові пагони. От. Но щоб розмножити її, от це е, так виглядає один горшок хризантеми. Ну, а щоб розмножити, не треба там, якщо хто не хоче заморачуватися, чер, е, живці, черенкувати, нарізати. Е, проще всього розмножити е, поділом куща. Я ось е, взяв е, спеціально подіб, такий же ж самий е, вазон і його розділив на от такі живці, вже готові е, вкорінені е, рослинки невеличкі. От. І тепер я їх просто висаджу в вазончики. От. Вазончики тут у мене субстрат торфяний. Значить, ну, я даю перевагу субстратам торфяним, покупним. Чому? Тому що вони вже заправлені удобри, добривами раз, мікроелементами. <clears throat> По-друге, цей субстрат чистий від бур'янів. От. Тому що якщо готовить субстрат вдома, брати там землю, значить, в посадки, на городі, змішувати, то в цьому субстраті буде мільйон е, насінин бур'янів, що буде заважати м, вирощуванню. А так у мене субстрат фактично він без бур'янів, і сажу одну рослину, і фактично буває тільки росте одна рослина. Поливаю, подкармлюю, і виходить е, рослина. Так от, е, З одного такого куща я зроб-, розділив на десять нових рослин. Взяв е, горщички, ну це вазончик дванадцятий номер, підписав, от, е, значить, якого кольору була. Ну, це була, от, допустим, сирення малін, сирення малинового кольору, так, е, е, хризантема. Я її підписав і тепер буду висаджувати е, в цей субстрат е, рослини. Акуратно висаджуємо, втрамбовуємо потихеньку. От. І от у мене вже буде десять нових рослин. За, за сезон, слідуючий вегетаційний, виросте нова, <laughs> да, така, но, нова шаровидна хризантема. Вот. Якщо е, пересадити її в, та, в такі горшки, наприклад, побільші потім весною, то до осені вона вас да, вам дасть е, шар, е, ну, якщо поливати, підкармлювати, то порядка в об'ємі п'ятдесят, е, п'ятдесят сантиметрів, вот, і буде шикарно. Можна буде, е, щоб вона перезимувала в такому виді, е, ну, вона буде, тут температура невисока, сильно вона рости не буде, вона трохи вкоріниться і буде жити. А потім, якщо ви весною, можна її висадити на клумби. От. Ну, щоб у вас вийшла шаровидна хризантема, також потрібно дати їй е, площу. Якщо ви посадите одну біля одної, вона буде друг друга, е, як говориться, закривати, не буде їй куди куститися, вона виросте, зацвіте. Но шаровидна з неї не, не, ми не получимо, а получимо е, звичайну високорослу мілкоцвіткову хризантему. Вона просто витягнеться в рост. А щоб е, була шаровидна, е, відстань повинна бути, ну, примерно отака, як, як мінімум, така е, друг від друга. Тоді у вас получиться ідеальний шар і буде радувати вас е, осінню, починаючи із вересня і до самих морозів, шикарним квітуванням, тому що хризантема називається королева осені. Так що, друзі, ось що я вам хотів коротко сказати про те, як самим простим методом розмножить любу хризантему, в тому числі і мультифлора або шаровидна. На цьому закінчую свій невеличкий репортаж. Бажаю садоводам, цвітоводам натхнення не тільки літом, а й зимою. Займайтесь любимою справою. Всім нам мирного неба. І дай Боже, віримо в Збройні Сили України, помагаємо чим може. І будемо надіятися на краще. А поки до побачення, до нових зустрічей. На все добре.